Вітаю вас, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Я гадаю, що ви всі любите відгадувати загадки, тож слухайте уважно. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг, голок багато гадзівстві тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Діти, що це? Так, це ялинка. Вона зеленою залишається цілий рік, тому що, на відміну від інших дерев, у ялинки форма листочків гілочки, і завдяки цьому зберігається хлорофіл. Це такий барвник у гілочках зеленого кольору. Завдяки цій зеленій фарбі гілочки залишаються завжди зеленими. Пропоную разом нам з вами сьогодні намалювати ялинку. Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу, гуаш зеленого, жовтого та оранжевого кольору, вода, пензлик, серветка та трубочка для води.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя.